Українська збірна зіграє у плей-офф чемпіонату світу. Львівська сотка зібрала понад чотириста велосипедистів та велосипедисток, а у Львові відбувся перший кубок воїнів із адаптивного плавання. Це дайджест спортивних новин цього тижня. А починаємо із футболу. Україна зіграє у плей-офф чемпіонату світу. Груповий етап цьогорічної світової першості серед команд вікової категорії Ю двадцять у Чилі юнацька збірна України завершила перемогою над Парагваєм. Із першого місця здобула путівку до однієї восьмої фіналу, де вже завтра зіграє із іспанцями. Українська прем'єр-ліга. Рух на виїзді здобув другу перемогу над командою «Колос» із Ковалівки із рахунком нуль два, а Карпати обіграли Олександрію, забивши у їхні ворота двічі. Перша ліга України. «Фенікс» із Маріуполя у другій сорок п'ятій хвилинці пропустив два м'ячі від Інгульця із Петрового. А от у другій лізі України «Скала» дев'ятнадцять одинадцять на виїзді поступилися київському «Атлету» із рахунком нуль три, а Куликів «Білка» удома здобув перемогу над командою «Лісне» із Київщини із рахунком три нуль. У чемпіонаті ж аматорів два представники Львівщини здобули перемогу. Корміл удома розгромив команду Коростень Агронива із рахунком п'ять два, а от Миколаїв на виїзді здобув перемогу над Вівадом. Матч завершився із рахунком один два. Прем'єр-ліга Львівщини у середу ж першого жовтня п'ятничани та Корміл голів не забивали. Гірник із Новояворівська вдома обіграв чинного чемпіона еф ка Миколаїв, двічі забивши у їхні ворота, а Борислав завдяки голу Дмитра Криворучишака здобув перемогу над командою Рух три. У неділю ж еф ка Мостиська здобула перемогу над командою «Сокаль Датський текстиль» на виїзді, а от Погонь вдома обіграла еф ка Олесько. У Львові відбувся перший кубок воїнів із адаптивного плавання у межах Ліги нескорених. Учасниками стали військовослужбовці та ветерани, які отримали поранення, травми, а також захворювання внаслідок російсько-української війни. Осіння львівська сотка зібрала понад чотириста велосипедистів та велосипедисток. Благодійний веломарафон «Львівська сотка. Осінь» відбувся двадцять восьмого вересня. Головною метою проведення заходу був збір коштів для наших Збройних сил України. Кікбоксери з Львівщини здобули медалі на всеукраїнській арені. У Хмельницькому з двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня відбувся Кубок України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих та всеукраїнські змагання серед дітей, юнаків та юніорів. У Кубку України взяли участь дев'ять представників Львівщини з трьох різних клубів, які в підсумку вибороли сім золотих та чотири срібні нагороди. У всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу ВАКО серед дітей, юнаків та юніорів кікбоксери з Львівщини також показали високі результати. В підсумку вибороли чотирнадцять золотих, три срібні та сім бронзових нагород. Це були спортивні новини Львівщини цього тижня, а ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.